Добрий день, шановні садівники. Ось і осінь прийшла в наші сади. І ми зараз біля дерева яблуні сорту Хоней Крісп. На руках в мене внученька, моя втіха, моя надія. І вона зараз вже каже, що сад – це її майбутнє. На календарі сьогодні 8 вересня. Сорт відзначається дуже високою стійкістю. Він виведений в 1974 році в Міннесоті, Сполучені Штати Америки. Отримав він назву завдяки соковитій, хрусткій м'якоті з чудовим медовим смаком. Цей сорт було створено шляхом схрещування Honey Gold і Макаун. Дерева Honey Crisp відзначаються середньорослістю та компактною широко-овальною кроною середньої густоти. Плоди цього сорту є великими, округло видовженої форми, шкірка щільна, але не дуже товста, жовто-зеленуватого кольору з яскравим малиновим рум'янцем. Рум'янець проявляється тільки на осонні, в тіні плід залишається зеленуватим. М'якоть кремового кольору, щільна, дуже соковита та ніжна, з приємною кислинкою у смаку. Плоди мають чудову транспортабельність та можуть зберігатися в холодильнику від 6 до 7 місяців. Цей сорт має гарну стійкість до грибкових захворювань, таких як парша та борошниста роса, що робить його привабливим для вирощування в різних регіонах. Зимостійкість сорту є однією з його ключових переваг, що дозволяє йому успішно рости і плодоносити в регіонах з холодними зимами. Це і проявилося і в цьому році. Дивлячись на таку весну з такими погодними примхами, в кінці березня температура піднімалась вище плюс 20 на протязі 10 днів, а потім 6 квітня понизилась до температур мінусових ранкових мінус 6 градусів, а з вечора в кінці дня вже температура була теж мінусова.
Хоней Крісп є перспективним сортом як для комерційних, так і для аматорських садівників. Його чудові смакові якості, висока врожайність, стійкість до хвороб і морозостійкість роблять його одним з найкращих виборів для вирощування в різних кліматичних умовах. Цей сорт стає все більш популярним у світі завдяки своїм численним перевагам і високій рентабельності. Успішне вирощування Хоней Крісп не лише забезпечить нас всіх смачними та соковитими яблуками, але й принесе задоволення від роботи в саду та догляду за деревами. Яблука вже на межі достигання. Ну, зараз зірвемо яблучко, зважимо, розріжемо. Можливо, ще не повне достигання, але вже ось-ось будемо його зривати для зберігання. В цьому році вага яблук не максимальна, тому що весна негативно вплинула на розвиток дерев. Ну ось так у нас зернятко коричневе на ножі залишилось. Розріжемо ще, щоб побачити його в камері насіннєвій. Зернята коричневі. Це признак тому, що яблуко достигло. Ну, поставимо на вагу, зважимо 180 грамів, 177 грамів. Ну, це середня вага для цього сорту. А в нормальні роки з нормальними веснами, без скачків температур, яблука можуть досягати і 300 грам. Цей сорт для нас дуже, він так для нас дуже гарний сорт в нашому саду. І ми радимо садівникам мати по декілька дерев в садку для себе, і він принесе немале задоволення. На цьому закінчуємо огляд цього сорту. До побачення, до нових зустрічей.